Вітаю, малята! Давайте розглянемо ці квіти. Погляньте, які вони. Як же називаються ці квіти? Так, це айстри. Якого вони кольору? А якого розміру пелюстки? А листя? А стебло? Послухайте, будь ласка, вірш Карпенко «Айстра». На квітнику яскравому айстри розцвітають, пишні айстрочки духмяні, різний колір мають. Погляньте, які різнокольорові ці квіточки айстри. Яких вони кольорів? Розкажіть, будь ласка. Так, і фіолетового, і жовтого, і білого, і червоного, і рожевого. Багато різних кольорів мають ці квіти. Чи подобаються вам ці квіти? Давайте ще раз пригадаємо їх назву. Айстри. Давайте всі разом скажемо айстри. Малята, я пропоную вийти на прогулянку з батьками та обов'язково знайти на клумбі таку квіточку. До нових зустрічей!